Дощова погода не завадила, і до Барашівської школи завітали дорослі та малеча. Організатори свята мали на меті показати і пропагувати давні традиції талановитих прадідів та батьків.
У нас дуже багато є талановитих людей в селі, і селе, село наше славиться деревиною взагалі, ну тобто виробами із дерева. Крім того, є багато людей, які гарно вишивають, малюють, співають. І ми хотіли, щоб все ж таки сьогодні, в цей нелегкий день, якось е, згуртуватися, е, вшанувати е, наших воїнів АТО, наших героїв села, показати, що ми все-таки є єдині, що ми єдиний народ. Для того, щоб це показати, треба починати з своєї малої батьківщини, а саме, я вважаю, самого себе.
Відома Барашівка із своїми бондарями, які виготовляють якісні діжки, маснички, дерев'яні кухлі. Ця справа передається тут від батька до сина.
Село наше, якщо ви знаєте, налічує дуже довгий вік, більше чотирьохсот двадцяти років. От, і практично всі ці, всі ці роки наші майстри, діди, прадіди, ну, займалися виготовленням такого прекрасного, таких прекрасних виробів. Бочечки, діжечки, маснички. Ну, тобто, якщо чесно кажучи, більше трьохсот видів налічує.
Історію села та його традиції творять і бережуть саме люди, зазначила іванівський сільський голова Лариса Козовкова.
Село – це ми з вами, це наша Україна-мати. Село Барашівка красиве і квітуче, але справжньою окрасою села є його люди. Ми їх бачимо щодня, вони скромні, працьовиті.
На святі вшановували довгожителів села, багатодітних матерів, серед яких Галина Ходакова і Тетяна Пантус, які поділилися секретами довголіття.
А чого я так довго живу, сама не знаю. І роблю, і зараз сама картошку викопала, сама геть вробила, геть усе в городі сама роблю. Не можу, я встаю, мені хочеться на город, мені хочеться робити, я не можу, щоб я, мені, я заболіваю, як я сиджу, мені треба робити.
А родина величезна, ось моє, мої правнуки оце танцювали, моя, два правнуки. Цілий вік про це попрацювала на фермі, на тіпальні. Скажу спасибо людям. Не, мені і всім людям я спасибую, бо мене дуже любили всі. Я люблю людей, а подругу дуже крепко.
Багато чоловіків із Барашівки захищали і захищають свою землю, свої родини на сході. На вимогу часу виявився їх найбільший талант – патріота і захисника.
В школу йдемо, дзвонимо, з школи приходимо, дзвонимо. Да, сину? Вечором дзвонимо. Та він слухається, він хороший хлопчик. Він молодець, звісно. У нас день народження в один день, у нас і характер одинаковий. Ми один одного розуміємо дуже хорошо.
А скільки синові років?
Скільки тобі років?
П'ять.
Шість буде ось через дві, два тижні.
Нічого собі, я думала, ти вже в школу ходиш.
Ну так у нас така порода.